Дітям про книгу. Малята, вітаю! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, про що я вам сьогодні розповім. Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а говорить. Так, це книга. Для чого потрібна книга? Чи можемо ми без неї обійтись? Зараз ми з вами дізнаємось. Книга розповідає про життя людей, рослин, тварин, про цікаві історії під водою, на землі і в повітрі. З книгою ми можемо дізнатись про історію нашої країни, а ще прочитати цікаву казку або оповідання, або вивчити вірш на пам'ять. А щоб книга стала справжнім другом, треба запам'ятати кілька правил. Беріть книгу чистими руками, не читайте книги під час їжі, не кладіть в книгу олівці та інші товсті предмети, вони її пошкоджують. Користуйтесь закладками, не перегинайте книги, від цього випадають сторінки. Користуйтесь обкладинками. І тоді книга стане для тебе справжнім другом. Книга – це праця багатьох людей. Її пишуть письменники, художник малює малюнки, потім книгу друкують. А коли книга готова, вона потрапляє на полички бібліотек та магазинів, де ми її купуємо і можемо читати дуже цікаві казки та оповідання перед сном, у вільний час або просто для задоволення. Книга – це ключик до країни знань.